Одним із найважливіших завдань суспільства сьогодні у Бердичівському районі вбачають виховання фізично, соціально і духовно здорової людини. Життя, здоров'я, майбутнє українців залежить від них самих, переконані на Бердичівщині. Тож постійне нагадування її мешканцям, дорослим і особливо молоді про те, що щасливе завтра – це здоровий спосіб життя сьогодні, називають одним із головних своїх завдань керівництво району та районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У першу чергу замислитися закликала усіх присутніх на святкуванні Дня здоров'я перший заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Людмила Колесник. Здоров'я – це та річ, нагадала вона, котра дуже дорого коштує, дуже легко втрачається і залежить від кожної людини.
Здоров'я має бути головним пріоритетом в нашому житті. Я вам хочу процитувати, як відносились до здоров'я ще в Древньому Римі. Здоров'я – одне із найважливіших життєвих цінностей, найбільше особисте багатство. Як зазначила ведуча, що Всесвітній день здоров'я присвячений заснуванню Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке відбулося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І от в преамбулі до статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я зазначено, що здоров'я – це стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних вад. Тобто абсолютно новий підхід до здоров'я.
Стан здоров'я населення сьогодні в Україні такий, що свідчить про реальну загрозу вимирання нації, констатують у районі. І приводять сумну статистику. Майже дев'яносто відсотків дітей дошкільного віку, учнів та студентів мають відхилення у здоров'ї. На шістдесят відсотків зросла кількість неповнолітніх, важко поранених алкоголем, тютюном, наркотиками. Звісно, кожна людина має право на вибір, але смертельна дружба з пляшкою, цигаркою чи шприцом, нагадують медики, за короткий термін на роки відкидає її від повноцінного життя, а то й позбавляє його взагалі.
Здоров'я – це нічого, але все без здоров'я – ніщо. Такий афоризм дійшов до нас ще з давніх часів, і він не потребує коментарів. Здорова людина – це така людина, яка життєрадісно й охоче виконує обов'язки, покладені на неї життям, і повністю реалізує свої фізичні і розумові здібності. Від чого залежить наше здоров'я? На п'ятдесят відсотків наше здоров'я залежить від самих нас.
Тобто від нашого способу життя. Спосіб життя – це той чинник, який майже цілком залежить від нашої поведінки. Так що половина здоров'я залежить від тебе, тому своє здоров'я можна поліпшувати або псувати самому.
Не створювати над собою щоденне, щогодинне насильство пропонують своїм одноліткам учасники агітбригад. Кажуть, здоровим нині бути модно, стильно, красиво. Якби ще ж усі це розуміли.
Але ж не всі розуміють. Немов під чарами живуть. А ще відмовитись не вміють, на повіду другі йдуть. Це Васі, Галочки, Степани, дівчата й хлопці слабаки. З таких бувають наркомани, курці запеклі, пияки. Та час летить, вони страждають. Наркотики – страшна біда. І молодими помирають, а вороття нема, шкода.
Чимала роль у зростанні дитини здоровою фізично та духовно належить батькам. Фахівці відзначають, вірогідність того, що діти, котрі дізналися про небезпеку шкідливих звичок від своїх рідних, піддадуться смертельним спокусам, значно меншає, і пропонують батькам прислухатися до цінних порад.
Необхідно з дітьми проводити найбільше часу, який ви тільки можете виділити для дитини, та із задоволенням займатися разом із своїми дітьми позитивною конструктивною діяльністю. Проявляйте до дітей любов і прихильність, показуйте їм свою турботу і дайте їм зрозуміти, що вони можуть на вас розраховувати. Збільшуйте їх свободу вибору і самовизначення, дозволяйте їм самим приймати рішення щодо їх власного життя. Заохочуйте відкрите спілкування, розмовляйте з ними, слухайте їх, створюйте атмосферу довіри. Подавайте хороший приклад е, своїми вчинками, тобто намагайтесь самі не вживати ніяких психотропних речовин. Поводьтесь із вашими дітьми так, як ви б хотіли, щоб ваші діти поводились із вами. Дозволяйте вашим дітям вчитись на своєму досвіді і самим пізнава-, і самим пізнавати, як вчинити краще.
Він не друг, він Іуда і вбивця, вже своє він життя знапастив. Маску ката вдягши на обличчя, шприцем мрію про щастя вбив.
Аби бути здоровим, потрібні власні зусилля, постійні і значні. Замінити їх не можна нічим. Організатори Дня здоров'я радять усім не забувати слова видатного хірурга і вченого Миколи Амосова і пам'ятати, здоров'я переважає всі інші блага.